Всім привіт! Ви на каналі Creeper Minecraft. І сьогодні у мене буде шість ютуберів, які тільки розвиваються українською. Поїхали! І, друзі, шосте місце в нас, в нас буде мати канал під назвою Дімка Плей. Канал було створено шістнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Канал непоганий, гарні відео на YouTube Shorts є, відео є теж такі непогані. І за цей час в нього набралось двісті п'ятдесят сім користувачів та десять відео. Переходимо до п'ятого місця. П'яте місце в нас, в нас має канал під назвою Мільяр. Канал було, було створено восьмого грудня дві тисячі двадцять першого року. І за цей час в нього двісті сімнадцять користувачів. Гарні відео, гарно монтує, непогані такі відео. Тепер переходимо до четвертого місця. А четверте, а четверте місце буде мати канал під назвою Флугуст. Канал було створено двадцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року. І за цей час в нього чотириста сорок два користувачів. Багато. Є відео на YouTube Shorts. Є багато відео, гарно монтує. Гарно монтує і на YouTube Shorts. Гарно монтує. Переходимо до третього місця. А третє місце у нас має канал під назвою Фурфік Майнкрафт. Є відео на YouTube Shorts. Канал було створено восьмого лютого дві тисячі двадцятого року. І за цей час набралося чотириста шістдесят два користувачів. Багато. Га-, дуже гарно монтує. Є відео на Shorts. Не дуже багато, але дуже гарно монтує. Переходимо до другого місця. Друге місце у нас має канал під назвою Ласка Профі. Канал було створено двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. І за цей час набралося близько тисячі десяти підписників. Це багато. Багато відео, гарні відео, цікаві. На YouTube Shorts теж є цікаві відео, дуже багато. Про банбан. Цікаво. І тепер ми переходимо до першому місцю.
А перше місце у нас буде мати канал під назвою Влайтрі. Канал було створено сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. І за цей час набралося приблизно тисяча триста двадцять підписників. Дуже багато. Дуже цікаві відео, їх дуже багато. Я зробив ремонт, знайди кнопку, цікаві відео. І на шортс є пару відео. Канал дуже гарний. Раджу вам підписатись на нього. Ну і у нас тепер закінчуються українські ютубери. А на цьому я буду з вами прощатись. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. І якщо ви хочете другу частину, то перед цим відео має набратись вісім вподобайків. Дякую за перегляд, всім па-па!